Джеремі Стронґ. Гармидер у школі. Скорочено. У Даледонській початковій школі зранку відбувається справжній переполох. Директор школи містер Шрампнель дізнається, що вчитель містер Дейвід зламав руку та ребра, тож не зможе вести уроки щонайменше тиждень. Директор обурений і наказує секретарці шукати заміну. Секретарка місіс Штурх намагається викликати вчителів на підміну, але всі відмовляються. Хтось недоступний, хтось узагалі покинув викладання, а дехто не хоче працювати з дратівливим містером Шрапнелем. Нарешті вона телефонує до міс Гармидер, яка погоджується приїхати. Директор нервує, бо до початку занять залишається кілька хвилин. Директор містер Шрампнель, який був суворий і точний, наче командир армії, готується до початку занять. Коли він дає свисток до початку уроків, на шкільне подвір'я сиреною влітає швидка допомога, з якої вибігає міс Гармидер з купою сумок і безладно нафарбована. Вона весело вітається з директором, пояснює, що придбала машину на розпродажі і тепер їздить на ній, як на звичайному авто. Містер Шрампнель з подивом і недовірою йде за новою вчителькою до школи, підбираючи речі, які випадали із її сумок. Нова вчителька зайшла до третього класу, де навчалося 32 дітей. Лілія Гармидер з перших хвилин вразила клас. Вона була веселою, розсіяною і не схожою на жодного вчителя, якого діти бачили раніше. Вона одразу розклала речі з сумок, полізла під стіл, де знайшла гумку у формі слона і запитала, чия вона. Третій клас був приголомшений. Вони звикли до суворості містера Шрампнеля і чекали, що він почне сварити міс Гармидер за її дивну поведінку. Але він цього не зробив, лише нагадав, що першим уроком має бути математика. Починається перший урок математики, і вчителька ставить учням запитання. Просте Пітеру і складне Еммі. А коли дівчинка не відповідає на нього, то зізнається, що й сама не знає відповіді. На цьому математика закінчується. Інші уроки теж були дуже короткі. На уроці англійської вчителька попросила написати слово «кіт», а на уроці історії запитала дату народження в одного з учнів. Діти були здивовані, бо ніколи ще уроки не проходили так швидко і весело. Далі були природничі науки. Вони почали говорити про птахів. Міс Гармидер запропонувала зробити орігамі птахів. Весь клас захоплено складав паперових пташок, які навіть могли махати крилами. Після цього міс Гармидер запропонувала зробити паперові літачки. Діти занепокоїлися. Літачки були заборонені в школі. Але вчителька сказала, що їм ніхто не забороняв створювати літальні апарати.
Вони зробили літачки і вийшли з ними до холу. Щоб зробити запуск більш видовищним, вони використали шведські стінки, як трапи для зльоту. Усім було весело та цікаво. Директор, побачивши безлад у коридорі, розлютився. Міс Гармидер пояснила йому, що так діти вивчають природу польоту, і навіть запропонувала йому самому розповісти їм, чому літачки літають. Але директор сказав, що у нього багато роботи, і пішов у свій кабінет. Коли міс Гармидер поверталась з дітьми до класу, Ребека прошепотіла, що хотіла б, аби така вчителька залишалася в них назавжди, бо вона неймовірна. Та Глен припустила, що міс Гармидер довго не пробуде, бо директор, скоріш за все, захоче її звільнити, і тоді навчання стане знову нудним, як раніше. Згодом містер Шрампнель викликав міс Гармидер у свій кабінет. Він намагався їй пояснити, що потрібно дотримуватися шкільних правил і розкладу, що у дітей мала бути англійська, і хол взагалі не мав використовуватися. На що міс Гармидер спокійно і навіть з гумором відповідає, що у класі було замало місця, тому вони вирішили дати дітям трохи свободи. Директор не розуміє її підходу до навчання і саркастично каже, що тоді можна і вертольоти робити. Міс Гармидер приходить у захват від цієї ідеї і йде з його кабінету. Секретарка місіс Штурх, яка підслухала їх розмову, була у захваті, так як міс Гармидер їй теж подобалася. Після обіду діти повернулись в клас, де застають міс Гармидер серед гори деталей, дрібних механізмів, паличок, дротів, стрічок, коліщаток, батарейок. Вона виглядає дуже захопленою. Учителька радо вітає дітей, каже, що вони можуть називати її супержінкою. І повідомляє, що сьогодні вони будуть літати і зроблять вертольоти з велосипедів. Її впевненість надихає клас, і учні у захваті беруться до роботи. У класі починається справжнє конструкторське шаленство. Діти пиляють, клеять, збирають, малюють креслення. Міс Гармидер активно допомагає, дає поради, повзає під партами і долучається до процесу. Коли конструювання було закінчено, учні вийшли на шкільний майданчик для випробувань. Вони посідали на вертопеди і почали обертати педалі. Гвинти над головами стали повільно обертатись, тоді учні додають швидкості, намагаючись злетіти. Один із вертопедів майже відривається від землі, і у цей момент трапляється аварія. Гвинти двох вертопедів зіткнулися, і один із уламків полетів до стіни школи. Це спричинило ланцюгову реакцію. Частина апаратів впала, інші зіткнулися. На майданчику утворився повний безлад, схожий на катастрофу.
Міс Гармидер занепокоїлася, але швидко переконалася, що ніхто не постраждав. Діти ж, навпаки, були у захваті від пригоди. Раптом з'явився розгніваний директор і запитав, що тут відбувається. Лілія спокійно відповіла, що вони будували вертольоти, і ще нагадала, що ця ідея була його власною. Збитий з пантелику містер Шрампнель навіть не знайшов, що відповісти. Наступного ранку містер Шрампнель був розлючений і готовий вибухнути в будь-яку мить. Він наказав місіс Штурх терміново знайти вчителя, який замінить міс Гармидер. Але вона була щиро рада появі міс Гармидер у школі і вважала це найкращим, що трапилося у школі за багато років. Тому лише вдала, наче виконує його розпорядження, хоча насправді нікому не дзвонила. Раптом залунала сирена, і до школи приїхала карета швидкої допомоги міс Гармидер. З автівки вивалювались слоїчки, миски, ножі і ложки, а слідом за ними і учителька з хаотичною зачіскою, що тепер більше скидалася не просто на вороняче гніздо, а на цілу колонію чаплинних гнізд. Побачивши директора у вікні, вона весело махнула йому рукою. Діти радо кинулися розвантажувати швидку вчительки. Кожному вона дозволила увімкнути сирену, а Ребека навіть протестувала ноші. У класі міс Гармидер повідомила, що сьогодні вони будуть пекти пиріг дружби, яким пригостять кожного у школі. Кожен учень отримав власну миску. Вчителька роздала кожному борошно, молоко, ложку та дріжджі. Вона пояснила, що дріжджі – це грибки, подібні до цвілі, які оживляють тісто. Діти були у захваті. Незабаром весь клас і самі діти були в борошні з голови до ніг, проте із задоволенням працювали над тістом. Коли всі закінчили замішування, миски з тістом поставили біля нагрівача, щоби дріжджі активувалися. Міс Гармидер рознесла порції тіста і до інших класів, ділитися ж потрібно з усією школою. Навіть у кабінет директора і секретарки діти занесли по мисці з тістом. Містер Шрампнель з огидою відсунув свою миску на край столу, а місіс Штурх, навпаки, сприйняла це як почесний подарунок. Тим часом діти усі в борошні і тісті з голови до п'ят записували в зошити, як готували пиріг, і чекали, коли дріжджі зроблять свою справу. І не дарма, вже через півгодини тісто почало оживати. Воно підняло тканину, якою були накриті миски. Міс Гармидер пояснила, що це дріжджі виконують свою роботу.
Та ось біда! Діти насипали забагато дріжджів і цукру. Тісто почало вилазити з мисок, розтікатися по партах, по підлозі і рости далі. Воно лізло з кожного класу, мов піна з чарівного горщика. У кабінеті Шрампнеля тісто затопило стіл, документи і поповзло вниз зі столу, не зупиняючись. Директор у відчаї кричав секретарці терміново знайти заміну вчительці. Та місіс Штурх, дивлячись, як пиріг дружби забирає її телефон, тільки засміялася. Після великого безладу, який вчинив пиріг дружби, директор викликав міс Гармидер і почав її сварити. Його стіл був повністю вкритий липкою масою, яка тягнулась, як жуйка, і прилипала до пальців. Попри це, вчителька пообіцяла, що зовсім скоро школа буде чистою. Коли вона повернулася до класу, під ногами в неї чвакало тісто, а учні стояли згуртовано, налякані результатами свого кулінарного успіху. Було зрозуміло, що містер Шрампнель розлючений і їх чекатиме покарання. Міс Гармидер заспокоїла дітей, запевнивши, що не варто його боятися, і оголосила створення загону прибиральників. Вона розподілила завдання: хтось мав принести швабри, хтось відра з водою, мильну стружку, ганчірки, а троє учнів вирушили за пилососом. Всім їм доводилося пробиратися через повзуче тісто, яке й досі повільно розповзалося школою. Коли усе було знайдено, розпочалось прибирання. Учні енергійно драїли підлогу, бризкаючи водою і піною. Вони були в милі з голови до п'ят, але весело і наполегливо працювали. Та раптом вони зіткнулися ніс у ніс із директором. Той подумав, що школу захопили прибульці. Зрозумівши, що це його учні, він розлютився ще більше і попрямував шукати міс Гармидер, твердо вирішивши позбутися її. Діти налякалися і з ще більшим завзяттям взялися до прибирання, бо не хотіли, щоб їхню вчительку вигнали з роботи. Розлючений директор побачив, як міс Гармидер намагалася прочистити килим пилососом. Коли він підійшов до неї, то пилосос виплюнув хмару тіста прямісінько містера Шрампнеля. Той, вкритий тістом, піною і бульбашками, безсило опустився на підлогу. Міс Гармидер одразу ж кинулася йому на допомогу. Підняла його, витерла костюм, витерла носа і повела коридором. Там уже було майже чисто. Діти добре справились з прибиранням. Міс Гармидер провела директора назад до його кабінету. Дорогою він невдоволено буркотів і нічого не міг зрозуміти. Вона покликала місіс Штурх і попросила приготувати йому гарячий чай.
У кабінеті директор поступово оговтався і зауважив, що у розкладі уроків не було передбачено уроків куховарства, що вона не мала права цим займатися. Він показав на розклад, який він склав для всієї школи і навіть для себе. Коли міс Гармидер прочитала його, то зауважила, що у розкладі не передбачено часу ні на туалет, ні на те, щоб висякати носа. Директор був шокований її словами. Він перечитав розклад кілька разів, а потім у гніві зірвав, зім'яв, порвав і розтоптав його, розкидавши клапті по всьому кабінету. Пройшов деякий час, і до директора зателефонувала місіс Донован, сувора шкільна інспекторка. Вона попередила, що наступного дня буде перевірка його школи. Директор злякався, адже боявся, що місіс Донован побачить міс Гармидер і через її витівки вирішить закрити школу, а його звільнити. У цей час у третьому класі міс Гармидер поставила на стіл стару бляшанку з-під печива, у якій сиділи миші. Вона пояснила, що її кіт надто лінивий, тому мишей вона ловить сама, але використовує живоловки, щоб потім відпустити їх на волю. Учні були у захваті. Коли мишей пересадили в клітку, то клітка випадково впала і всі миші розбіглися по класу. У класі починається паніка. Одні діти намагаються зловити мишей і бігають по класу, а інші верещать і стрибають на парти. Одна з мишей тікає у відчинену шафу, діти перевертають усе всередині, а потім завалюють її, і шафа падає на них. У цей момент до класу влетів директор Шрампнель. Міс Гармидер швидко пояснює, що сталося. Коли миша знову з'являється, директор несподівано включається в ловлю. Він бачить, як миша ховається за книжками, і починає її шукати. Одна з мишей несподівано забігає йому в рукав піджака, і він починає метушливо трясти руками і кричати. Зрештою, миша вискочила і упала прямісінько в бляшанку з-під печива, яку учень Вейн миттєво накрив кришкою. Діти зраділи, а директор задоволено усміхнувся. Учні третього класу привітали містера Шрампнеля, і він теж радіє своєму успіху. Тим часом діти помітили другу мишу. Вона причаїлася за дошкою. Директор зосереджено, мов мисливець, наближається до неї, ловить і кладе в бляшанку. Клас шалено радіє, директор усміхається і виглядає гордо. Та директор швидко повертається до реальності. Побачивши безлад у класі, він наказує дітям прибрати все. Потім звертається до міс Гармидер з проханням зайти до нього в кабінет. Діти лякаються. Їм здається, що вчительку звільнять, і вони більше ніколи її не побачать.
У своєму кабінеті містер Шрампнель щиро зізнався міс Гармидер, що діти у її класі справді отримують задоволення від навчання. І навіть він отримав свою порцію радості, ловлячи мишей. Міс Гармидер зраділа і навіть обійняла директора, розцілувавши його в обидві щоки. Директор знітився і нагадав, що він одружений, але Лілія сказала, що просто дуже щаслива, а щасливі люди мають когось обіймати. Та радість тривала недовго. Містер Шрампнель повідомив, що наступного дня після обіду до школи має приїхати шкільна інспекторка місіс Донован. Він дуже хвилювався, бо у цей час у третього класу мало бути заняття з плавання. Міс Гармидер запевнила його, що проведе цей урок за графіком. Наступного дня, побачивши Лілію у школі, діти були вражені. Вони думали, що її звільнили після інциденту з мишами. Але вчителька повідомила, що вона працюватиме, доки не одужає містер Дейвід. Після обіду міс Гармидер повела третій клас на заняття з плавання. Діти скаржилися, що плавати їм нудно. Тоді міс Гармидер запропонувала нестандартне завдання – переплисти басейн, не намочивши себе. Діти були впевнені, що це неможливо, але врешті вигадали 4 способи: човен зі старої ванни, перекинутий канат, міст із дощок і водоступи з пінопласту. Учні швидко притягли весь інвентар до басейну і почали готуватися до уроку. Міс Гармидер переодяглася у смугастий, повністю закритий купальник у вікторіанському стилі. Її капелюшок ніяк не тримався на дивній зачісці. Коли усі команди завершили приготування, до басейну увійшли містер Шрампнель та місіс Донован, огрядна інспекторка з яскравим макіяжем. Побачивши купу мотлоху біля басейну, вона остовпіла, а директор хотів провалитися крізь землю. Та міс Гармидер не розгубилася і пояснила, яке діти мають виконати завдання. На подив усіх інспекторці дуже сподобалась ідея, і вона навіть вирішила сама спробувати поплавати у ванні човні. А директора вона запросила пройти канатом. Обидва випробування почались майже одночасно. Донован плавала у ванні, хоч їй і було складно кермувати та тримати рівновагу, а Шрампнель повільно рухався канатом. Проте за кілька кроків він упав у воду і з переляку вхопився за ванну. Через це ванна перекинулася, і інспекторка плюхнулась у басейн. Учні кинулися їх рятувати. Міс Гармидер примчала зі своєю швидкою, увімкнувши сирену і маячки.
Директор та інспекторка сиділи біля басейну мокрі, розгублені, але щасливі. Донован зізналася, що давно не отримувала стільки задоволення у цій школі. Вона вважала її нудною через суворий розклад. Вона пообіцяла залишити дуже сприятливий відгук. Коли інспекторка пішла переодягатись, містер Шрампнель почав голосно реготати. Діти і міс Гармидер приєдналися. Тоді директор сів у ванну, взяв весло і запросив Лілію у свій імпровізований човен. Вони разом попливли під оплески учнів, і навіть коли ванна почала потроху тонути, вони не зупинялися. Читала Руденко Іванна для довідка BIS.UA.